Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Підозрюваний у держзраді екс-нардеп від забороненої О П З Ж Віктор Медведчук заявив, що Петро Порошенко, будучи на посаді президента України, пропонував Путіну забрати Донбас. За його словами, Порошенко хотів віддати Росії частину Донбасу, проте Путін, за версією Медведчука, відмовився приєднати ці території та заявив, що Донбас – це Україна. Дискредитуючу заяву опальний політик, якого обміняли на українських військовополонених, зробив в ефірі однієї з пропагандистських програм. Я можу вам сказати, що Порошенко і в розмові зі мною неодноразово говорив: «Скажи Путіну, нехай забере непідконтрольну Україні частину Донбасу». На що він отримав відповідь про те, що тоді, в ті роки, Путін постійно підкреслював у своїх постійних інтерв'ю і окупаційній позиції про те, що Донбас – це Україна. Так ось, тоді, коли президент Р Ф Путін говорив про те, що Донбас – це Україна, президент Порошенко намагався від Донбасу здихатися. Це було найбільш точно і зрозуміло щодо Донбасу, бо Порошенко розумів, що Донбас йому не потрібен, заявив Медведчук. Звісно, зараз ці слова не справляють на українське суспільство суттєвого ефекту, але деякий осад, звісно, залишився. Знаючи Петра Олексійовича, можна вважати, що він міг зробити все для своєї вигоди, включаючи і здачу Донбасу у руки Кремля. Очевидно, після всього низка політичних конкурентів Порошенка намагатимуться цю новину підсвітити, щоб у майбутньому повернутися до обговорення цього питання. А Порошенко, ймовірно, навіть спробує трактувати їх на свою користь. Якщо ворог із Москви намагається його дискредитувати, то Порошенко все зробив правильно. Судячи з нового інтерв'ю Медведчука, глава О П З Ж, що розпалася, продовжує розводити Кремль і його керівництво на гроші на проєкти по Україні. Медведчук в інтерв'ю почав журитися про втрачені можливості в Україні. Більше того, в рамках свого нового проєкту у спробі отримати вплив на Україну за рахунок грошей Кремля, він заявив, що його політична сила О П З Ж нібито була найпопулярнішою партією в Україні і спільно з Шарієм збиралися отримати більшість у Раді та брати владу в країні. На інтерв'ю у своєму телеграм-каналі звернув увагу український журналіст та блогер Денис Казанський. Медведчук дав інтерв'ю, в якому знову втирав своїм кремлівським господарям дичину про те, що О П З Ж за всіма соціологічними дослідженнями була найпопулярнішою партією в Україні, і вони разом із Шарієм збиралися здобути більшість у Раді та брати владу в країні, зазначив він. За словами журналіста, Медведчук упродовж довгих років обманював Кремль і продовжує робити це зараз. При цьому неправдиві відомості про лояльність українців до російських окупантів дорого коштували Москві. Однак замість покарання Путін продовжує вливати гроші до Медведчука та його проєктів. Впізнається почерк майстра. Так само він говорив їм, що російських окупантів у Києві з квітами зустрічатимуть, а армія розбіжиться. Та брехня обійшлася Росії дуже дорого. Інші люди після такої підстави Медведчука знищили б, а ці продовжують йому гроші давати і вірити його брехні, причому спростовується ж вона за дві секунди, зазначив він. Казанський наголосив, що Росією управляє інтелектуально неповноцінне керівництво, яке Медведчук протягом кількох років успішно розводить на гроші.
Немає жодних соціологічних досліджень, у яких О П З Ж була на першому місці, окрім фальшивок, які сам же Медведчук на своїх каналах показував. Але в Кремлі сидять ті, що купуються навіть на такий нехитрий розводняк, наголосив Казанський. Як би там не було, період дві тисячі чотирнадцятого-п'ятнадцятого залишив низку питань, на які українське суспільство досі не отримало чіткої відповіді. Але дестабілізувати ситуацію з країни-агресорки зараз неприпустимо. З Порошенками розберемося після війни, так як і з Медведчуками. Адже, як заявляли в С Б У, обмін Медведчука не вплине на подальше розслідування і розгляд його справи. На цьому в мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.